Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, всі, хто дивляться нас в онлайні. Тема сьогоднішньої моєї коротенької проповіді – свиня чи вівця. Кожна людина перебуває в своєму духовному стані. Кожна людина перебуває в своєму стані фізичному. І є люди, які засуджують гріх. Є люди, яким гріх огидний. Є люди, які, звісно, святих серед нас немає. І гріх, який підстеріг їх в пастку гріха, якщо вони й впали, то вони щиро каються перед Богом. І в подальшому намагаються не потрапляти в пастку гріха. З іншого боку, є люди, які настільки пов'язли в нечистотах, в гріху, що вони вже навіть не чують голос Божий. Вони настільки віддалилися від Бога, що вони схожі на свиней. З теми цієї назви проповіді вже зрозуміло, які я буду проводити паралелі. І якраз таки роздуми над цим, над природою людини, над її бажанням, над тим, як вона живе, який образ її життя. І якраз таки це стало основою, основою цієї проповіді. І з одного боку свині. Я виріс в селі, я доглядав за свиньми, були свині, коні, корови. І ти, і найважче, найважче це було якраз таки за свиньми доглядати. Не за коровою чи конем, а за свинею. Тому що вона настільки, свиня, полюбляє бруд, і вона настільки ці нечистоти її, вона живе в цьому, вона живе в цих нечистотах, і їй подобається це життя. Вона нічого не хоче іншого, їй не потрібна чистота. І так само є люди, які живуть настільки в пожадливостях свого тіла, в бажаннях, і настільки, що їм вони живуть, і вони не, не шукають чогось іншого. Свиня, вона настільки егоцентрична, вона думає в першу чергу про себе, про свої бажання. Поїсти, попити, спаритись, от, і все, більше ну, їй нічого не цікаво.
Вона ні за ким не йде. Ну, то есть свиню, якщо ти випустиш з хліва і почнеш її кликати, вона, вона не прийде. Ну, коли свиню потрібно загнати назад в хлів, ну, це досить так важко, <laughs> тому що вони не слухаються, вони не слухняні. Вони живуть своїм е, життям. Вона свиня, вона, як і багато є людей, які живуть і в образі свого життя схожі на свиней, вони також покладаються на себе і не чують голос господаря. Вони не чують голос хазяїна свого, не чують голосу. І людина також може за своїм життям, за тим, як вона живе, також бути дуже схожою, схожою на свиню. Я хотів би зачитати деякі місця з Біблії, за браком часу всі місця про свиней ми, звісно, не будемо розглядати. Перше, це хотілося би згадати місце з Євангелії від Луки, це п'ятнадцятий розділ, дуже відома притча про блудного сина. Саме ця притча, вона з одної сторони досить проста, а з іншої сторони, якщо її розбирати по віршам, то це, можливо, на це підуть години. Тому я нагадаю, можливо, хто ще не читав, можливо, вже хто забув саме цю притчу. Ця притча була, в цій притчі описана е, оповідь про чоловіка, в якого було два сина. І молодший із них сказав батькові: «Дай, батьку, належну частину мені маєтку». І той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе, та й подався до далекого краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Далі розповідається про те, як він повернувся до свого батька, наскільки батько був радий його бачити, батько не засуджував. І саме тут описується чітко про людину, яка відійшла від настанов свого батька, батька, який на небі, яка пішла в сторону пожадливостей своїх, робити те, що я хочу, жити так, як я хочу, там, де я хочу. І людина вже скотилася до того, що хоче їсти з одного корита з свиньми. Хоче їсти ті стручки, які їсть свиня. І дякувати Богу, дякувати Богу, тут якраз таки описано те, що людина згадала про батька свого. Згадала і повернулася. І наскільки радість в домі батька була, коли цей заблудший син, який покинув його, повернувся. Наскільки була велика радість. Друге місце – це про це друге соборне послання Петра, другий розділ з двадцятого вірша. «Бо коли хто втече від нечистоти світу через пізнання Господа і Спасителя Ісуса Христа, а тому знов заплутаються ними та перемагаються, то останнє буває для них гірше першого. Бо краще було б не пізнати їм дороги праведності, аніж пізнавши, вернутися назад від переданої їм святої заповіді. Бо їм трапилося за правдивою приказкою: вертається пес до своєї блювотини, та помита свиня йде валятися в калюжу. Помита свиня йде валятися в калюжу. Людина може бути чиста зовні, людина може бути виглядати досить приємно, но всередині, всередині яка вона? Яка людина всередині? І до чого вона бажає повернутися? До чого? І вона знов йде валятися в калюжу. Так само людина, яка пізнала істину, людина, яка знає Бога, і людина, яка має відносини з Богом. І людина ця відвертається. Людина йде в гріх, гріх їй приємний, от, і вона забуває, забуває про, як ми говорили в притчі, про блудного сина, про свого батька. А потім, коли вже важка нужда, коли вже немає чого їсти, людина згадує: о, а десь там є мій батько, десь там батько є, і в нього вдосталь їжі. Що ж я тут бідую, їм ці стручки разом з свинями, та навіть тих стручків ніхто йому не дає.
І так само люди. І лукавий постійно, ці вогняні стріли лукавого розпечені, вони летять. Лукавий говорить, дивись, тобі так важко. Можливо, ти приходиш якісь випробування, які дає Бог в твоє життя. Для того, щоб направити тебе по дорозі Божій. Для того, щоб тебе очистити, для того, щоб підготувати тебе як Божий інструмент, щоб ти був готовий щось зробити. А ти відвернувся від цього шляху, бо він важкий, часто важкий шлях. Відвертаєшся і повертаєшся до гріха. Ідеш в сторону гріха. І як ця помита свиня повертаєшся до, до бруду, до нечистот. А з іншого боку є свиня, як ми говорили, а з іншого боку є вівця. І вівці – це символ завжди був чистоти і непорочності. Вони знають, як ми вже знаємо, згідно Слова Божого, а також хто бачив овець, можливо, бачив е, відео з тим, розуміє, як живуть вівці, вони знають голос свого господаря, голос свого пастиря. І вони йдуть слідом за ним. Амінь. Вівці, на відміну від свиней, на відміну від свиней, вони покірні, вони покірні і беззахисні. Вівці дають цінний плід. Вони дають плід, вони дають шерсть, вони дають е, потомство, вони дають м'ясо, вони дають цінний плід. І також є люди, які дають цінний плід. Є люди, які й не задумуються над тим, що написано, що Бог підготовив для кожного ще до народження добрі діла. Бог має для мене, для тебе, брат, сестра, для кожного. Він має план, має ті добрі діла, які я маю зробити. Но якщо я не даю плоду, якщо галузка ця, яка не дає плоду, що буде з нею? Чи потрібен я Богу, якщо я не даю плоду? Хто я? Я вівця чи я свиня, як ми говорили? Вівця шукає чисті пасовища, на відміну від свиней, які їм все рівно що їсти. Вівця шукає чисті пасовища, свіжу траву і воду, живу воду.
Вівці, на відміну від свиней, вони живуть в отарі, вони живуть гуртом. І я думав, коли готувався до цієї проповіді, я думаю, а які переваги того, що вівці живуть всі разом? Які переваги в цьому? І роздумуючи над цим, я зрозумів, що коли ми разом, коли вівці разом, то легше захиститися від якогось ворога. Тому що очей більше, вух більше. І ворог, який ходить, як ми знаємо, як рикаючий лев, ворог душі людської, який шукає, кого би жерти, ми його можемо побачити, в нас більше очей і вух. Коли ми несемо тягарі один одного, коли ми допомагаємо, коли ми дивимося, в якому стані людина. В якому стані людина. І ми говоримо, брат, сестра, ти в небезпеці, ти в небезпеці, потрібно щось робити, ти можеш бути знищений і погублений. А якщо людина живе сама, якщо людина егоцентрична, як ми говорили про свиней, якщо людина не шукає отари, вона не шукає е, того, щоб бути разом в зібранні, щоб бути дотичним до когось і сама дотична до когось. Хто її врятує? Хто їй скаже, що небезпека ось? Ось гріх підстеріг тебе. Ось, дивись. І це дуже небезпечно. Легше жити, коли є безліч вух і очей, які скажуть, є небезпека, ти не в тому напрямку рухаєшся. Овець пастух захищ... захищає. Овець захищає пастух від небезпек. І вони під захистом пастуха завжди. І пастух, як ми знаємо завжди, загублену вівцю піде шукати і рятувати. Амінь. Бог ніколи не залишить свою отару і свою овечку. Не залишить. І піде, і знайде, і врятує. Давайте зачитаємо деякі місця із Біблії саме про вівцю. Євангеліє від Івана, десятий розділ, з першого, з першого вірша.
По правді, по правді кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить деінде, той злодій і розбійник, а хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. І свої вівці він кличе по іменню, і випроваджує їх. А як вижене всі свої вівці, він йде перед ними, і вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. Ми розуміємо, що Господь, Господь Ісус, бувши тут на землі, служивши тут на землі, Він показав, показав той шлях, показав приклад, показав, як йшов попереду, показав приклад життя. За чужими ж не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Оцю притчу повів їм Ісус, але не зрозуміли вони, що їм говорив. І знову промовив Ісус: по правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Усі, скільки їх перше мене проходило, то злодії й розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері. Коли через мене хто війде, спасеться, і той війде та вийде, і пасовиська знайде. Злодій на те й закрадається, щоб красти, вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя й предостатком, щоб мали. Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя власне за вівці. А наймит і той, хто не вівчар, тому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, той кидає вівці і тікає. А вовк їх хапає і полошить. А наймит утікає, тому що він наймит і не дбає про вівці. Я пастир добрий, і знаю своїх, і свої мене знають. Друге місце, яке хотілося би зачитати, це про останній суд. Це саме місце з Євангелія від Матвія, двадцять п'ятий розділ, тридцять перший вірш. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Хто ти? І коли прийде цей Син людський в славі своїй, коли буде останній суд, куди поставить Господь? Праворуч чи ліворуч? Хто ти є і ким ти хочеш бути?
Дуже часто ми читаємо і згадуємо один із самих відомих псалмів, це двадцять другий псалом, це псалом Давидів, і розпочинається він, звучить короткий псалом саме про овець, про тему сьогоднішньої проповіді. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою від, відживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішають. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив був оливою. Моя чаша то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводить, будуть по, по всі дні мого життя, а я пробуватиму в дому Господньому довгі часи. Амінь. Господь то мій пастир. І коли Господь мій пастир, коли Господь твій пастир, то в недостатку я не буду. Як написано в Слові Божому, на пасовиськах зелених оселить мене і тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживить. Як часто нам буває важко, як часто ми проходимо тими долинами важкими. І Господь допоможе. І не будемо ми боятися злого, бо Бог, Його жезл, Його посох втішають. Хто ти? Хто ти і ким ти хочеш бути? Свиня, як ми говорили, чи вівця? Чи ставиш ти себе в центр свого життя? Хто в центру? Бог чи я? Його бажання щодо мене, чи мої бажання те, що я хочу? Чи полюбляю я бруд і нечистоту, гріх, оці пожадливості тіла, те, що приємно свині, чи приємно воно мені? Чи знаю і чую я голос свого пастиря? Чи знаю і чую? І чи йду я за цим голосом? Бо можна чути, а не йти. Можна чути, а не виконувати те, що він говорить, і не слідувати за ним. Чи шукаю я тих чистих пасовищ, чистої живої води? І чи даю я той плід, про який ми говорили, що вівця дає плоди?
Хотілося б, щоб ми помолилися, помолилися, подякували Богу за, за те, що Він турбується і оберігає свою отару, що Він направляє, що Він йде попереду, як пастир, і за все подякуємо і попросимо за, ту, за тих людей, які відвернулися від Бога. За тих людей будемо молитися, які відкинули батька, як ми говорили в притчі про блудного сина, і пішли до свиней, і хочуть їсти їжу свиней. Ми будемо просити і молитися за кожного із них, щоб вони повернулися в дім батька, щоб вони повернулися в дім батька. Ми будемо просити. І ми будемо просити за кожного із нас, бо часто ми, буває, в своєму житті ми не чуємо голос Божий. Ми не чуємо голос Божий, що говорить щодо нас, і буває, ми звертаємось з цієї дороги в сторону власних бажань, і хай Бог пробачить нам і буде милостивий і милосердний до нас. Молимось. Господь всемогутній Бог, ми дякуємо Тобі, Боже, за наше життя, за все, що маємо, Боже, за Твою турботу, за Твою охорону, Боже, що Ти бережеш кожного із нас, Боже. Ти оберігаєш свої, Боже, отару, Ти оберігаєш своїх овечок, Боже. Ми будемо покірні, Боже, покірні, бо вівця покірна перед своїм пастирем, Боже. Ми не будемо шукати, Боже, свого, ми не будемо ставити себе в центр свого життя. Боже, пробач нам, коли ми стаємо егоїстичні. Пробач нам, Боже, і будь милостивий до нас і милосердний. Пробач нам наші гріхи. Пробач, Боже, що інколи ми хочемо повернутися до цього свинячого корита, Боже. Пробач нам. Пробач, що ми відвертаємось від Твоєї дороги, яку, по якій Ти пройшов і вказав нам шлях і сказав: йдіть слідом за мною, пробач, Боже. Пробач нам, Боже. Ми потребуємо чистих пасовищ, ми потребуємо чистої води, Боже. Ми так потребуємо Твоєї живої води, Боже. Ми хочемо чути голос Твій. Говори, Боже, в наші серця. Проговарюй, Боже, направляй нас, направляй нас, Боже, щоб були ми під захистом, під захистом Твоїм, Боже, бо Ти бережеш, Ти охороняєш нас, Боже, кожного дня, Боже. Ти захистиш від левчука, Боже, від лева рикаючого. Боже, Ти захистиш і вбережеш. І якщо заблукаю, Боже, якщо заблукаю, як вівця, Ти знайдеш і повернеш. Боже, пробач, Боже. Ми просимо за тих людей, Боже, які відвернулися від Тебе, Боже, які пішли, Боже, в сторону свинячої їжі, Боже. Ми просимо за них, Боже, будь, Боже, до них милостивий, Боже, пробач їм і торкнися їхніх сердець, щоб зрозуміли вони, що потрібно повернутися до Батька, що потрібно повернутися під Його захист, до Його благодаті, що ми, щоб вони зрозуміли те, що вони далеко від Нього, і не чують вони вже голос Його, і вже вони не під захистом Його, тому що не Його вони. Боже, ми просимо, просимо Тебе, Боже, допоможи нам. Що не так, пробач нам, Боже, пробач нам, що не завжди слідуємо голосу Твоєму, Боже. Будь милостивий, будь милосердний до нас. Ми потребуємо Тебе, молилися, Боже, в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.